Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж, новинку від Ganzo G807. Наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Колись у нас вже був огляд моделі G806. Там я порівнював ніж з Морою Companion. Тут ми не будемо зраджувати традиціям, так само порівняємо. І наразі почнемо з ціни. На сьогоднішній день ціна G807 на рівні Mora Companion і дешевше, ніж Mora Spark. Чим ці моделі відрізняються, чим вони цікавіші, чи достойний G807 як альтернатива, поговоримо далі у огляді. Ось так виглядає сам ніж. Комплект поставки ніж та ножни. Нічого особливого більше в комплекті немає. І отак виглядає. Буває 4 варіанти кольорів даної моделі. Ось так виглядає модель G807. Чесно скажу, вона мені якось виглядає гармонійніше, ніж 806. Хоча відмінності невеликі. Але, на жаль, порівняти з 806 я не можу, бо вона поїхала на схід України. І, на жаль, при переїзді частини з місця на місце була втрачена. Але про неї товариш відгукувався дуже позитивно, каже, чудовий побутовий ніж для продуктів те, що треба. Але навіть яскраве руків'я помаранчевого кольору не врятувало від того, що його десь загубили чи випадково залишили. Давайте перейдемо до розмірів. Загальна довжина ножа 205 мм, довжина леза 88 мм, довжина руків'я 115 мм, товщина в обусі 3,3 мм. Твердість клинка 59 одиниць, сталь 9 хром 14 нержавіюча і вага ножа 96 грамів, а з ножнами 126. Ось так виглядають ножни, кліпса на пояс з зворотнім гачком.
Отвір для вентиляції, я так розумію, дренажний отвір в нижній частині. І ніж в ножнах може поміщатися тільки однією стороною. Присутній упор для пальця, щоб дістати ніж з ножен. Тримається у ножнах досить надійно, сам навряд чи випаде. Присутні додаткові ребра жорсткості та направляючі, щоб ніж не різав пластикові ножни. Але, чесно, не знаю, наскільки в них є необхідність. Ножни несиметричні і ніж завжди треба вставляти в них однією правильною стороною. Руків'я має великий отвір для тімляка, якщо в цьому є необхідність. Якщо ви боїтеся втратити десь ніж, то можна додатково якусь резинову петельку зробити і надягати її на ніж, щоб він не випав з ножен. Хоча, по факту кажу, він дуже міцно в них тримається і треба докладати зусиль, щоб його висмикнути з ножен. Лезо має таке покриття типу Stone Wash, трошки матоване, не блискуче. Обух мінімально скруглений, заточка непогана. Всад клинка в руків'я добрий, немає щілей, як у мори. І взагалі культура виконання досить висока, до чого придратися я тут, чесно, не бачу. З того, думаю, що всіх буде цікавити, наскільки глибоко хвостовик заходить в рукоять. Ну, магнітом я нарахував, що в нас заходить десь на половину довжини руків'я. Тобто хвостовик у нас десь ось так закінчується. В принципі, у мор воно десь так само. Це не фултанг якийсь. Тут, до речі, бачите, я намагаюсь поставити ніж в ножни навпаки. Він наче й стає, наче й зафіксувався, але по факту випаде. Так що така недоробка, немає ніякого захисту від дурня, але в правильному положенні він фіксується дуже надійно в своїх ножнах, піхвах. Якщо порівнювати з морою, то модель 807 у нас менша, але це ніяк не сказується на її роботі та функціоналі. Наразі зверху у нас Morakniv Spark відрізняється від компаньйону тим, що в руків'ї у нас є кресало. І коштує вона, чесно, гривень на 100 всього дорожче, ніж Ganzo. А компаньйон коштує так само, як Ganzo, або на 100 гривень дешевше. Відповідно, це є десь посередині, але куди його віднести, чи краще він, чи гірше, я поки не вирішив. Залишу це швидше все на ваш розсуд. Бачимо відмінності Мори та Ganzo. Ganzo має таке більш ломовите руків'я, я б сказав. Не руків'я, клинок.
По факту в роботі по продуктах різниця буде невелика, і головна різниця тут буде саме в заточці. Мора має традиційну скандинавську заточку, скандинавські спуски так звані, а Ganzo має традиційну заточку. І це варто сказати, що це версія Мори така outdoor. Вона має неполірований обух, досить гострий. І бачимо, що сам ніж не полірований, а такий, грубо кажучи, зі слідами точильного каменю. Це зроблено, щоб він більш, скажімо так, мав направлений різ і краще працював по дереву. Хоч на вулиці й мороз, але в рукавицях відчути ніж, ну як не крути, не вдається. В принципі, руків'я дуже приємне, воно має структуру з двох матеріалів. Чорне – це гума, і помаранчеве – це твердий пластик. Непогано лежить в руці, широке руків'я заповнює долоню. При цьому долоня в мене не сама маленька, ще залишається запас, так що по роботі, по комфорту тут проблем ніяких немає. Обух, ну він міг би бути і прямокутніше, але в принципі в такому вигляді за допомогою такого обуха легко зняти кору з якоїсь гіляки або викресати іскру з кресала. Заточка досить непогана. Ну, волосся він не бріє, дере шкіру, але за бажання можна і поголитися. Не знаю, видно чи ні. В принципі, заточка заводська досить непогана. Як себе поведе з часом, подивимося. Подобається п'ятка клинка для завершення ріжучої кромки зроблене. Такий дуже приємний перехід, легко заточувати. І, як я вже казав, культура виконання дуже приємна. Відносно сталі 9 хром 14. Як на мене, сталь не дуже стійка до корозії. Ніж з морозу було занесено в квартиру в коробці. Він полежав півдня буквально, ну може день. Ніж дістав з коробки, з ножен, з піхв. І ми бачимо ось такі вже сліди, такі цяточки і ржі. Так, це не критично, воно відчищається. Але ми бачили на фоні ножа Мора, що вони використовуються в значно більш складних та жорстких умовах і при цьому не мають жодних слідів іржі. Спеціально дістав Мора ніж Spark. Це те, що на ньому бачимо, це залишки засохлої кори. Ніж я відтирав спиртом, все було засохле, але жодних цяток саме іржі я не бачу на ньому. А як я вже казав, використовується він в таких самих і значно жорсткіших умовах.
Відповідно, корозійна стійкість сталі Ganzo поки під питанням. Для порівняння на контрасті взяв в руки Мору. Ну, її руків'я таке більш витягнуте, воно відрізняється, але я не можу сказати, що тут якийсь гірший хват. Кожен має свої плюси-мінуси. Руків'я у Мори трішки більше, можливо, це за рахунок кресала в руків'ї. У всьому іншому ніяких проблем також нема. І ви бачите, що Мора після використання не чистилась, не милась. Так само є вона з залишками деревини на ножі. Тобто це ніж лісовий, а не по продуктах в мене. Ось так виглядають ці ножички в природньому середовищі. Обидва досить симпатичні. І різниця в ціні, сталі та заточці. Ліс занесло снігом, і знайти якусь пристойну деревину у мене не вийшло під снігом. Давайте подивимося, що може Ganzo по мерзлій деревині. По мерзлій сухій деревині. Ну, я скажу, досить непогано вгризається. Контрольований різ. І для порівняння Мора на ті самі. Ну, звісно, на контрасті вона так більш агресивненько заходить в деревину. Причому, щось цікавого, Мора дозволяє знімати більш тонку стружку. Я от якось, ну, контролювати заглиблення нею значно легше. В цьому плані Ganzo по-іншому себе веде, але різниця, чесно, не така критична. Але знов таки зауважу, що ввечері йшов дощ, на ранок мінус 5 було, і деревина мерзла, мокра, і так собі тест можливо. Ну і зазначу, що це не традиційний компаньйон, це Spark версія. Чесно, я очікував від Ganzo чогось гірше, і наразі не можу сказати, що він якось в аутсайдерах чи програє, принаймні от на цій гілці. Але от що я можу сказати, рука в снігу трішки мокра, обидва ножі трішки починають ковзати в долоні, і, напевно, Ganzo навіть більше ковзає, більш такі неприємні відчуття. І, напевно, через те, що його руків'я має таку більш скруглену форму, в той час як Spark Companion має більш витягнуту. А тут ми маємо таке потовщення всередині, тут воно менш виражене.
Ось таке використання обуха для зняття кори я мав на увазі. Але це більш характерно для молодих зелених гілок на природі навесні влітку, коли треба зробити якийсь такий походний шампур, підставку для їжі, щоб розігріти її на вогнищі. Такий ось момент. Різниця в різі все ж таки є. Мора дозволяє більш контрольовано зробити тонку стружку. Бо, як не крути, а скандинавські спуски – це той момент, який поки не вдалося досягти китайським виробникам, щоб конкурувати з Морою. Мора поки все ж таки лідер по співвідношенню ціна-якість у таких от невеличких аутдор ножах. Який ніж краще? Ну, це дуже важке філософське питання. І краще той ніж, який є у вас під рукою, яким ви користуєтесь і якому ви довіряєте. Крім того, що ніж повинен бути гострим, ви повинні йому довіряти. Ви повинні знати, які навантаження він витримає, і для себе психологічно зрозуміти той баланс, на якому ви можете його зламати, втратити, загубити, і не переплачувати зайвої ціни за виріб, за інструмент і за необхідності без жалкування викинути його, загубити, зламати і купити собі новий за необхідності. Вважаю ще показовим моментом це показати, як працює кресало, і порівняти, як ці ножі висікають іскру. Я не ставлю ціллю запалити вогнище, бо стружка у нас мокра. Але давайте подивимося, що може обух Ganzo. Обух Ganzo може таку іскру висікти, а Spark може висікти ось таку іскру. І я скажу, що заточка обуха в цьому дуже великий показник. У Spark обух все ж таки більш гострий, у Ganzo він більш скруглений, є все ж таки невеличке заокруглення. У Spark ж його нема, відповідно, іскра буде значно яскравіша і гарячіша. Ось такі дрібні деталі не всім очевидні.
І порівнюємо з класичною Морою Компаньйон. Полірований клинок. Але, на жаль, вчора послизнувся, рука трішки болить, і різ може бути інший. Та сама трухлява деревина. І беремо тепер Ganzo. Ну, фіксується в ножнах він дуже класно, але він не хоче так зариватись в деревину, як це робить Мора. Мора робить це більш агресивно. Ну, знов таки, скандинавські спуски і класична заточка. Але скажу, що, в принципі, як для класичної заточки, Ganzo ріже дуже непогано, руків'я в нього зручне, і ніж, в принципі, заслуговує право бути, враховуючи, що його ціна співставна з Морою. А перша модель, мені здається, її ціна була значно вище, може я щось плутаю. Але в даному випадку цікава альтернатива. Так, вона не є якоюсь краще, але один з варіантів розглянути можна. Тому зважайте на це. Дуже схожа моделька, але більш широкий клинок, більш товстий в обусі. І для когось це може стати перевагою. Також зазначу, що в ножнах він сидить більш міцно, ніж Мора. Хоча Мора сидить дуже класно і, в принципі, ніколи ще ніде не випадала. Але цей сидить значно жорсткіше. Якщо бути максимально об'єктивним, то Ganzo G807 не має якихось особливих переваг між передморами. Але він і не пасе задніх, він на рівні. По якості виготовлення матеріали приємні, якісні. А заточка, ну тут вже можна його переточити на більш агресивну заточку. Головне, щоб ніж був у вас під рукою і вписувався у ваш бюджет по ціні і якості. Який ніж обрати, кожен вирішує сам. Ganzo знаходиться по ціні десь посередині між цими двома моделями Мори. Він не є значно гіршим, він просто інший. І якщо обирати вже на фоні інших китайських ножів, то він є цікавою альтернативою. Але зважайте на той момент, що навіть яскравий колір не врятує від того, що цей ніж можна десь загубити. Тому слідкуйте за своїми речами, тримайте ножі гострими. Слава Україні! Україна переможе!